Наш новий день. Беха вже покрашені двері складаються. І нема що купити. Заходжу в Іnstagram на Кумавто. Сторіс.
Є у нас ще така ось вечірня покупочка. Ціна на нього буде прям просто таких цін в інтернеті ніде не знайдете. До речі, він ще з газиком.
Чері, амулет. Поторгувалися. Та нам є покупочка. Він мені вранці скидує відео. Їдь забирай машину. Ключі кинув. Хороший парень, конечно.
Давай, давай в бардачку. Ось техпаспорт і ключі. Ось тут лежать.
О, ключі, бардачку, техпаспорт теж. Ціна за це чудо $550. Воно на ходу. Ми приїхали його забрати. Заводи. Давай тобі двері відкрию. А ну-ка, заводиться він, ні? А, клему треба накинути. Виїжджай. Да. Дракон, конечно, лютий. Ну все. Давайте зустрінемося в гаражі і покажу, що ми вчора купили всліпу. Піддимлює, бачу, чуть, ні? Ні, все нормально. Жесть. Це, мабуть, у нього закінчується бензин. Я йому казав, давай заїдемо на заправку. Ну, бензин то таке. Двигатель то димить, жесть.
Я тебе ебальник набью. Я уже договорилась, за тобой едут, последний понедельник выживет.
<laughs> Ой. У нас знову ці корчі.
After what you did, 'cause all of the birds know
Повернення корчів.
I'm barely breathing. I'm barely awake. You left me in pieces.
А ну, газані. Оце звук двигателя. Да. Машина, конечно, трупак редкостный, но ціна $550. Тут я там дивився машині, ну вона, в принципі, не особо гнила. Це ключ, є свічечки нові і повна каністра масла. Ну, майже повна. Представляєте? Це, мабуть, на доливку. Ми ж проїхали тільки що 2 кілометри. Всього літр масла треба підлить. Недармо тут лежить.
Та ладно, вона, мабуть, менше хаває. Ну, це не точно. Представляю, як вона буде диміть, коли в неї масло буде. О, ще можна. А тепер з маслом. Ой, щось мені це нагадує. Ну, тут є газик, четверте покоління. Гарна торпеда, но мотора нема. Що є, то є. Нічого робити не будемо, фоткаємо і виставляємо на OLX. А ось так у нас вийшли передні двері на BMW. Є чуть моментики, шагрені, но нічого. Ідемо зараз ставити. Це загнали маляра, коротше, тут труться. Ідемо ставити зараз їх на цю BMW. А амулета закидаємо в сторіс. На бешечку двері поставив, осталось тут прибрати по багажнику, прибрати по салону. От так вона шикарно виглядає, окрім цього фонаря, там зазорів не вистачає. Знайшов нижній пластик, зараз туманочку поставлю. Тоді не ставив, бо не було цього пластика. От так виглядають двері, вони зараз відрізняються. <laughs> Колір встане, колір встане.
Цвет на место становится. Он встанет.
Да?
Все так ездят, он встанет. Ты поездил, он уже найдет свой как бы цвет, станет своим цветом, и все, проблем нет.
Ні, бо тому що вони тільки свіже покрашені і ще це. Так їх не буде видно, як і крила, і капот.
Ты сейчас выйдешь, 2 недели поезди, все на место станет.
Угу. А если не встанет?
И еще 2 недели поезди.
Зараз ми її прибираємо, чистимо, поїдемо, можливо, на мойку, будемо тестувати, бо по факту ми навіть ні разу не покаталися. Ще я замітив нюанс, про який мені не сказали. Коли я її купляв, то що щось на холодну, у мене два рази коробка впала в аварію. Тобто здаєш задом, висвічується ключик і машина далі не їде. Став, перезапустив, поїхав далі. Що це за прикол? Можливо, не вистачає масла. Зараз ми з цим розберемося, зробимо нормальний тест-драйв і не знаю, щось будемо з цим робити. Хотів запаску ж поставити на її штатне місце, а в нас там балон. Бляха-муха. Будемо її десь сюди накидати. Кстати, я знов хотів від'їхати. Ось ця ошибка, це коробка в аварії. Тому так, вона якби їде, але рушає з першої, з третьої передачі. Тому зараз глянемо, що це може бути за фігня. Походу поїдемо на СТО глянути масло в коробці. Да. Включаємо драйв, а вона в аварії. І от еле рушає, бачите? Давлю до половини. Що ми робимо? Паркінг, глушим, заводим. Завелась. Поки нема, ну це газ піпка є. Драйв. І все. Шліфує. Отака штука. Я вже замічав пару разів, що на холоду це постояла, постояла. Я це прибирав її, це все складав, туманку поставив. Падає в аварію. Розбираємося, бо це. Так, продавати не будемо. І ось знову. Поїхав в місто покататися і знову вилізла ошибка. Ну, ще буде проблема до СТО, оказується, доїхати. Я так багато не катнувся, звісно. Трансмісію, ага. Дома може прогріть хорошо. Пропало. Драйв. І поїхали знову. Блін, треба на СТО вести. 100%. А і пеньки, да. Трошечки підпінює коробка. Ой, зараз. Ні, зараз не пихнула, але деколи, да, буває. Не знаю, видно мене чи ні, але я другого способу, як не заїхати на BMW гараж і обслужити коробку на цій машині, не знайшов. Везем на BMW гараж, будемо розбиратися, що не так з коробкою. Можливо, адаптація, можливо, масло, можливо, якийсь там оце є патрон, який вистрілив при ДТП. Ну, але до СТО вона доїхала. І нічого не впало. На офіціалі будемо обслуговуватися.
Are you scared? I can see you from behind. You can Hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know.
При відеомонтажі я поняв, що я загубив десь два файлика, яких мені не вистачає. Перший — це ось ви побачили тільки що Ford, ми його вчора купили, але я десь забув вставити, звідки він появився. Так от, він вчора вечором додався в OLX, ось ви бачите скріншот, і я поїхав його дивитися.
Я ще
Що по ціні, і я зараз готовий навіть розчитатися. І
Ну, короче, если без резины, 2300, і вона ваша.
Може, 200? 100 зараз задатки і 2 приїдете.
А мені задаток не надо. Ну,
Та я дам, ну що, типу, що це, Та ні, ну щоб я вже не переживав, щоб я вже не шукав, щоб ви
А смысл з того? Можете не переживати. Якщо ударимо по рукам, то я, якщо да, то да.
10-та вечора, і в нас є покупка. Ми договорилися, переоформляємо завтра, по справах з'їздить. Тому отака покупочка завтра буде у нас. Це OLX оголошення. Договорилися 2200. Все, давайте так, завтра я її покажу, заберу і покажу вам, і розкажу. Додому. Наш новий день. Коротше, там все запутана історія, але хоч стану да розкажу. Наш Жигуль, який був з минулого проекту, як ви бачите, мотор снятий, коробка продана, ми його пустили в розбор. Но про це буде трішки пізніше, бо тому що я знову хочу відкрити свою здоровенну велику розборку. Да, ми літо були просрали, можна було на вулиці розбирати, будемо це розбирати зимою.
This is the future. Evolution. This is the future.
Жигуль 150 доларів він мені став. Давайте в наш проект «Битву перекупів» зарахуємо 150 доларів. Ну, це така вартість. Все, що я на ньому зароблю, а я там зароблю непогано так, я вам покажу в новій серії по нашу величезну розборку. Далі, наш Фордік Mondeo, який сюди вже приїхав, я вам його, мабуть, днем і не показував. Три покрасить елемента. Багажник, бампер і тут от трошки крилишко. Цим ми сьогодні і займемося. І нарешті виїхала наша BMW. BMW я забрав з BMW сервіса, заплатив за ремонт 200 доларів. Що саме було? Масло в коробці, тому вона падала в аварію, не хватало масла, долили, там все відмили. І заміна отакої от муфти. Муфта на кардан просто посипалась. Одна муфта трьошку тільки стоїть. Ну і плюс робота. Так що BMW вже протестував, покатався, їде ідеально, коробка просто ідеальна.
На, серьезно, ты не верил, не верил, нет.
Є моменти, ну, по ходові нічого не стучить, можливо, тільки розвалчик ще заїхати подивитися. Поліровка, ну, коротше, ми вже цим робити нічого не будемо. Нарешті один із довгостроїв вже закінчився. Фоткаємо і виставляємо. Поло. Прошиваються мозги в електриків, ще будуть тиждень там. Ми будемо його воскрешати, заводити, бо, якщо чесно, я виложив так, як воно є, на 3 дні і нуль. Просто нуль. Ніхто не хоче бачити такі розібрані машини. І ще хочу вам розказати про нашу нову розборку, яка в нас буде, і ми вже для неї йдемо. Це просто я вам анонсую, що у нас буде в майбутньому серії. Я шукаю зараз, це не в битву перекупів, мабуть, не стосується, бо відкрити розборку.
Is the future. Human error.
Хоча, а ви напишіть коментарі. Давайте у цій битві перекупів відкриємо свою розборку, наберемо кучу машин, почнемо заробляти, окрім оцих, які купив і продав. Тому напишіть коментарі, додати наш бізнес на розборці сюди.
This is the future.
Ми можемо цей загальний рахунок наш теж піднімати завдяки розборці, бо вже є нові варіанти. Це Ford Скорпио 2. І да, і є маленькі ще поправки по нашому бюджету. Покрасили BMW не за безплатно. За це я заплатив нашому маляру $200. Ну як заплатив? Пам'ятаєте нашу історію? Прямо на цьому же місці, ось тут, ми мінялися з ним. Вона до мене прийшла, взяв її наш маляр, хоч там в сусідньому гаражі красить. Його доплата до гольфа $500, але налічними він не дає, буде красити нам деталі. І його була доплата на гольфа тоді $500, які він не дав нам, але ми доплюсували їх, а буде відробляти. Так от, перша поправка, колись Audi A3, яка була такого коричневенького кольору, тоді за покраску $300 він взяв, а я забув їх відмінусувати. Наш новий день починається з покрашеної і готової авдюхи. Відфоткав, закидаємо відео в Іnstagram і за цю BMW $200 за покраску. Якось так. Тому ось мінус $500 з нашого бюджету, тому що я зовсім забув раніше тоді був відняти. Отак от вийшла покраска нашої брички. Вроді би всі роботи я сказав, ви них врахував. Чек по BMW зараз покажу. Заплатив я 7700. Це комп'ютерна діагностика 500 гривень. Це я їх просив все почитати, всі помилки. Вони мені їх почитали. І ось вся розпечатка по помилках. Ну, звісно, це ж BMW, тут світиться все.
Проверка уровня масла 600 гривень, ну і заміна муфти кардана 1200 гривень, це робота. Ну і запчастини. Масло 2300 і еластична муфта 300. Коротше, 200 доларів. От, будь ласка, у нас ще схавала BMW, яких, якщо чесно, ми не враховували раніше, адже я брав машину, я не знав, що там така облізла повністю муфта, і проблем з коробкою не должно було бути. А вони появилися. Ну, зараз ми це справили, ну просто 200 доларів, от якось так. А зараз давайте ми приступимо до ремонту нашого цього Фордіка. Тут ще теж куча роботи. Отак ми двері ці полірнем, ці полірнем. Арочку, мабуть, теж спробуємо, а тут вже буде покраска. Бампер покраска, задня ляда покраска. І що? І скоро теж виставляти на продажу. Я вам зараз покажу тут салончик. Ну просто кайф. Отак. А це все чехли. Чехли знімаємо. Там просто нові сідушечки. На автоматику. Такий класний руль. У нас є. А, поло. Поло там стоїть, скучає. Коротше, це буде довго. З поло ми, мабуть, зустрінемося зимою. Я навіть його споминати в нашому відео не буду. Просто запам'ятайте, що воно у нас є. Беху виставляємо на продажу. Форда красимо. Займаємося розборкою. Я там ще відкрию собі здоровенну розборку за ці ж гроші. Але ми їх рахувати, мабуть, не будемо в проєкті. Ну я ж кажу, ви напишіть. Красимо Форда. Для вас пройшло 30 секунд, для мене 5 хвилин. Що на сьогодні, поки робота по Фордіку все, нехай висихає, заматувати три деталі. Сьогодні заматую, чи я, чи Тарас підійде, заматує. І їду по краску. Купляю краску, завтра дуєм. Все, це за Фордік. Ну я ж кажу, це, мабуть, поліровочку попробуємо. А беху не пофоткав, їду фоткати. Шукаю, можливо, якісь нові варіанти нам попадуться для перепродажі. Поки так, ще нічого не продали. Блін, ця серія така, і цей тиждень взагалі такий затяжний, нуль заробітка, одні розтрати, одні розтрати. Щоб ви розуміли, я там завіз 500 доларів для прошивки ключа в поло. Це ви потім побачите, коли прошиють і ми будемо ставити мозги. Все, включимося завтра, коли будемо його матувати і красити.
Адам, патрубки зриває.
Подожди!
А <laughs> другий мій файл.
Диски побиті. Камери в колесах. Да, давай далі.
Та все, подожди, зараз я скажу, а потім.
Мотор застукав, вона вже не на ходу, ми її на евакуаторі привезли.
Да?
Да.
Бля, надо.
<laughs> Ладно, та давай заново.
Другий мій файлик, це мене осталося тільки то, що коли BMW уїжджає, а Ford остався, то не затертий.
Так все, не пизди, давай.
Оце все, що мене осталося. А не було самої передачі грошей, ну я вам розкажу по місту. У нас перекуп забрав її, коротше. І я попросив, у нас вже пройшло 2 чи 3 неділі, да?
Десь так.
Да. І, коротше, беха була продана 5150 ми плюсуємо в наш бюджет. 5150. Ну там заробітка немає, вона мені стала, ось ви бачите в другому углу, скільки вона мені стала. Ніфіга ми на ній не заробили, більше геморрою тільки. 5150 машинка продана, а тепер можна сказати.
Ні, та я що, ти будеш її оставляти?
<laughs> Ні, нормальна машина?
Ні, я на відео не буду говорити.
Чого? Ні, ну він все бачив відео, як ми відновлювали, як вона покрашена, там по порядку все нормально, тільки один зазор да, по фарі і все. Чи ні?
Ну, і все.
Чи кажи, ну кажи.
Та ні, ну да, по факту. Так а що, так вона.
Ти довольний машиною, тільки чесно?
Да, чесно. А відео це робиш, типу, що вона поїде. Мені потім ще її продати треба буде потім. Не треба так робити, вертаю гроші.
<laughs> Каже, зачем ти говориш, каже, що вона погана, типу, як мені її потім продати. <laughs> Та ні, нормальна машина, просто да. Ну, ценник 5150. Скільки саме дешева стоїть 60-ка?
Ну, це около 7 десь.
7 тисяч саме дешева.
Десь так, ну десь так, да.
Коротше, в будь-якому випадку зазорчик там є. Тому беха продана, мене просто не хватало десь цих фрагментиків. Я не знаю, ти мені тоді давав гроші, я десь це знімав ж, да, на відео, я його десь просрав.
Знімав. Да.
Нема відосика.
Ні.
Ні, на відео, то кульочки я ще знімав, ходив.
А, да, наверное.
Да, і я десь цього файлика не можу знайти, коротше. Може, не записала камера, якось так. Тому все, беха продана, а ми двигаємося далі. Ну що, виложив я це чері в свій Іnstagram. Знакомий перекуп кинув задаток за нього 300 гривень. І ось приїхав його забирати. Затягнув мене на заправку, тестуємо, перевіряємо. Газ, бензин, чи не гнила. І вроді би сказав, якщо заправиться, проїдемося кілометри 20-30, то забирає. Так що так от. Зараз скажу, що і як. Ну, він же заправив бензином, і це вже ми приїхали на газ. Навряд ли думаю, що він буде його лишати. Так що, скоріше за все, черік, можливо, проданий. А машинка димить? Я забув сказати, що ми приїхали.
Нормальна машинка на ходу.
Бомба, бомба.
Бомба, да? Що, береш?
Прийдеться?
Чи тобі ще тест-драйв часик показати?
Ні-ні, класно, класно.
Ну давай можемо ще десь там час покататися.
Давай, давай, без питань.
Ну давай. Їдемо на Одесу. Масло з собою візьмемо і поїдемо. Давай масло візьмемо і поїдемо.
Давай забирай. Давай.
Ну все. А ця димова машина їде до інших перекупів. Да, да. Фу, це все диви в диму. Продано.
War zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone.
30 вечора, і в нас сьогодні задувся фордик наш. Ми приїхали ввечері його сьогодні розпаковувати, бо тому що дівчина на ньому далі буде кататися, коротше. І от такі от нам маляра зробили таку от красоту. $100 за роботу. Матеріал купив я там 1000 чи 2000 гривень. Давайте 50, щоб легше читати. 50 матеріал, 100 робота. Я тут сам трошки був пошпакльовував, вони матують і дують. Все, отакий от класний у нас фордик получився. Дуже класно покрасили. У нас вже поздно. І зараз ми його розпечатуємо і скоро виставимо на продажу. Десь по дню я вам його покажу, який він у нас получився гарненький. Наш новий день. Я забув камеру в машині, ну нічого, поснімаємо на телефон. Взяли Галанта і приїхали тягнути одну покупку. В Рустама в інстаграмі в сторісі побачив ось таку шкоду. Ви її ось бачите збоку. Довго не думав, оставив йому задаток.
Что, задаточек за Шкоду?
Да. Не глядя, не глядя, не бачучи навіть.
Ты забирай, не глядя. <laughs> А если я тебе там?
Зря, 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 зря. Пожалеешь, пожалеешь.
Приїхав, зараз будемо забирати. Не знаю що. Подивимося, що з цього вийде. Шкода не на ходу, без стартера, довго стояла, по техпаспорту, але ціна, ціна.
And I be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone. And I be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone. And I be fighting.
Короче, колеса в нас не накачуються. І я визвав тут місного евакуатора, знаю. Тому зараз будемо грузити на евакуатор. Колеса просто не накачати. Вони потріскані нафіг. Сидим, чекаємо евакуатор і замітив, уже мох почав рости. Воно, звісно, так не фокусується. Но прикольно. Прикольно. А так салончик, звісно, непогано. Відмить би його. Я думаю, ще поїздить машинка. 1250 покупка машини і косарчик евакуатор. Вигружаємо. Ось таку ми маємо Шкоду. Вона дуже довго стояла, і це видно, зараз вам покажу по мотору в говні, косі, плісняві, павутині. Но тут стала вона не просто так. Поламаний стартер і дуже був поганий, вже підходив циліндрик на сцеплення, вже підходив. І під конець ще одригнув стартер. І тоді вже вона окончательно стала, ніхто його не робив. Тому ми будемо її воскрешати. Першим ділом зняв стартера. Отакий тут малесенький стартер. Ну, в принципі, що тут на 1,2 моторчик. Блін, вітер, ну навіть не знаю, з якої сторони стати. І розказати. А що тут розказувати? Веземо стартера, заправляємо бензин, потім зробимо сцеплення. Дайте хоча б поки перевірити двигун. Мінять потім всю резину. Ну, це так, якщо заведеться все і буде працювати. Давайте поступово, по чуть-чуть починаємо її робити. Першим ділом веземо стартера на ремонт. Потім ставимо і пробуємо її заводити.